14 липня у нас стартувала збиральна кампанія в одному з господарств. Ввели в експлуатацію жатку macdon FD230 9,1 метра з комбайном S670i johndeere. Отак процес збирання проходить. Покажу вам. Виглядає солідно. По комбайну, в принципі, бачите, жатка в жорсткому положенні, по комбайну не чути, в принципі, що він робить в напряг, чи є якісь питання. Швидкість збирання невисока. Перші стартові проходи до агрегату звикає, перші гектари звикає комбайнер з новим агрегатом.